Доброго здоров'я, дорогі колеги! Ось і скінчилося літо швидко та непомітно. Це означає тільки одне, що розпочинається посівна кампанія озимих зернових культур. Отже, в цьому відео якраз і хочу підняти тему протруювання насіння. А саме розглянемо деякі нові препарати, продукти від компанії Nertus. Друзі, як і раніше казав і зараз кажу, що продуктів різних компаній дуже багато та дуже багато різних варіантів комбінацій діючих речовин. У кожного свій погляд на ті чи інші проблеми, своє співвідношення цих діючих речовин. Кожна діюча речовина відповідає за свій спектр грибних інфекцій в ґрунті та на насіннєвому матеріалі. В цьому році на ринок нарешті вийшов новий продукт від компанії Nertus. Це протруйник власної розробки компанії і називається він Таурт. Це новий флагман в результаті плідної та нелегкої роботи фахівців компанії Nertus. У своєму складі має аж три діючі речовини, такі як дифеноконазол 100 грамів на літр, імазаліл 100 грамів на літр та азоксистробін 40 грамів на літр. Як бачите, ці діючі речовини відносяться до хімічних груп триазолів, імідазолів і стробілурінів. Рецептура даного протруювача виключає використання такої діючої речовини, як тебуконазол. Нічого не маю проти тебуконазолу, гарна ДВшка, але має один вагомий недолік. А як ви вже здогадалися, це ретардантний ефект за посушливих умов, який іноді продовжує період посів сходи. Тож, до речі, якщо плануєте сіятись в середні та пізні строки за посушливих умов, то майте це на увазі. Використовуйте Таурт або інші препарати, які майже не мають ретардантних властивостей. Ну, дуже розповідати про Таурт не буду, більш докладно про новинку вам обов'язково розкажуть менеджери з технічної підтримки компанії. Тож, хто ще думає, обов'язково спробуйте. Наступна новинка в цьому списку – це протруйник Тумен. Це фактично той самий Таурт, з якого прибрали діючу речовину імазоліл. І таким чином ми маємо легкий та бюджетний продукт, який найбільше підходить аграріям для півдня та сходу України. Але все-таки має ті самі основні дві діючі речовини. Це дифеноконазол 167 грамів на літр та азоксистробін 67 грамів на літр, які справляються з основними проблемами грибних захворювань, які можна проконтролювати лише протруюванням насіння. І найголовніше, без ретардантної дії. І остання новинка на сьогодні від компанії Nertus – це протруювач Тринаванта.
яка має фунгіцидні та інсектицидні компоненти захисту в одному препараті. Діючі речовини: дифеноконазол 50 грамів на літр, азоксистробін 20 грамів на літр та тіаметоксам 250 грамів на літр. Практично той самий Тумен, у який додали тіаметоксам. Дуже дієва інсектицидна діюча речовина, яку всі знають на ринку. Це преміум продукт для самих вибагливих клієнтів, які хочуть змішувати декілька продуктів і хочуть мати комплексне рішення в одній каністрі. Так що, кому потрібен комплексний контроль шкідників та грибних захворювань в одному препараті, то можна спробувати препарат Тринаванта. З цими протруйниками я вже знайомий, бо працював раніше у компанії Nertus і бачив усі їх випробування і результати, які мені дуже сподобалися. Тож рекомендую їх спробувати не просто так. На цьому в мене все. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Якщо лишилися питання, задавайте їх в коментарях. А замовити можна також і в мене по номеру телефона під цим відео. Бажаю мирного неба, гарних врожаїв, гарної ціни та до зустрічі!